Борщ з тушонкою, ковбасою та печерицями. Складники: 150 г телятина, 300 г тушонка, 100 г ковбаса, 500 г картопля, 100 г ріпчаста цибуля, 80 г морква, 200 г буряк, 100 г печериці, 200 г томати у власному соці, 150 г капусти, за смаком спеції, 2 літри води, бульйону. Підготувати та нарізати усі необхідні складники. Якщо ви готуєте у мультиварці, то її слід виставити на смаження 18 хвилин. На рослинній олії обсмажуємо телятину та ковбаски 3-4 хвилини. Додаємо цибулю та моркву, смажимо ще 3-4 хвилини. Додаємо буряк та оцет, смажимо 3-4 хвилини. Додаємо томати у власному соку, сіль, перець, лаврове листя, цукор та смажимо до закінчення програми. Закидаємо усі інші інгредієнти, заливаємо водою, тобто бульйоном, ставимо на програму суп на 40 хвилин. Готовий борщ насипаємо у тарілочки, додаємо сметани, зелені та смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня.